По-перше, хочу сказати, що я люблю і буду завжди тебе, Саша, любити. Познайомились ми в перші дні двохтисячного року. Це були різдвяні свята, і ми з дівчатами ходили від одного будинку культури до іншого. Зайшли до нашого центрального, роздяглись, тіла, і підходить одразу молодий чоловік і каже, мабуть, ви бажаєте зі мною потанцювати. Чоловік цікавий, я не відмовила. У перший раз таке було відчуття, коли до нього доторкаєшся, спокійствие якесь, таке тепло. Він дуже такий мовчазний, але з ним настільки комфортно, що і розмовляти слова, вони бувають і зайві. Він був дуже надійний. Я завжди йому довіряла у всьому. І він був людиною діла, а не слів. Через рік у нас народилася донечка. Це наш був новорічний подарунок. Ім'я давав він. Я йому там просила Альона, якась Жанна, ще щось. Він все відхиляв, і потім він сказав, вона буде Маргарет. <laughs> Вже сина назвала я. Я назвала сина Мирославом. Весілля у нас було восьмого липня. Ну, тоді було День любві е, і вірності. Ввечері пішов дощ. Ми дуже вірили, що ну, значить, буде гарна доля. Але от зараз я вже згадую, один із бокалів ось цих весільних, він розбився. Він дуже любив дітей, завжди у вільний час дуже з ним бавився. Хоча він був дуже спокійна людина, малоемоційна, але він любив переодягатися і дуркувати з ним. Останній раз він подзвонив двадцять п'ятого березня і сказав, що ти знаєш, де мене поховати. Я дуже розлютилась, сказала, я ховати тебе не бажаю, не буду, і я бажаю жити з тобою до ста років. Але він засміявся і сказав, ти що, думаєш, що ми такі будемо дряхлі і жити з тобою до ста років?
Ну, але, але так, це був останній його дзвоник, і двадцять восьмого він загинув. Саша був дуже надійним, Саша був дуже добрим, дуже чуйним. Я любила його обіймати. Він був таким якимось генератором е, тепла, добра. Що коли обіймаєш його, ти за все забуваєш. Тобі стає добре і комфортно. Дуже чуйна і добра людина. Без нього неймовірно важко. Я до останнього буду любити тебе, Саша, тому що ти для мене був найважливіша і найкоханіша людина.